Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Павлоград оговтується від удару балістикою. Понад шістдесят травмованих перебувають на стаціонарному лікуванні. Загалом постраждалих вісімдесят дві людини. Серед них сім неповнолітніх. Одна людина загинула. Як містяни долають наслідки обстрілу шостого вересня і хто допомагає їх усувати? Дивіться далі.
Люди з розтрощених балконів викидають те, що до російської атаки було вікнами, стінами та меблями. Просто на землі валяються друзки розбитого скла, цегли і дерев'яні бруски. Потужна вибухова хвиля пройшла наскрізь будинком, вікна повиривали з рамами з обох боків, а по стінах пішли тріщини. Пан Володимир показує зруйновану квартиру своєї матері. Тут навіть стіни не витримали.
Це вже трошки поприбирали. Бачите, ця стіна, вона жива. От тріщина як пішла. Вся стіна. Не знаю, що буде з нею. Ну, тут все вивернуло. Добре, що ще не впала зовсім. А вікна вон винесло все повністю. Повністю. Повністю з рамами. Це, бачите, все повиривало.
Власниця помешкання пані Валентина в мить ракетного удару була на вулиці. Каже, це ангел-охоронець її врятував.
З подружкою з того під'їзду тільки вийшли, сіли сюди і як вибухнуло. І все.
З понівеченим обличчям та перебинтованою головою на вулиці сидить Марина з немовлям. Рідні тим часом прибирають розтрощене житло. Жінка розповідає, російська атака застала її з дітьми вдома. Постраждав і дідусь. Він у лікарні.
Дідуся приводять у нормальний вигляд, поки увесь в бинтах, все зашито. Поки все добре, але серце переживає. Тримаємось, приводимо в нормальний вигляд квартиру, жити ж потрібно далі.
Шматками картону закрили вікна і так ночували у власній оселі пані Алла з матір'ю.
Ми нікуди не виїжджали, остались при почти незамкнених дверях. Ну, важко зрозуміти. За що? Чому таки? Ніхто ж не чекає, що біда до нього додому прийде.
Біда об'єднала павлоградців, наслідки ворожої атаки долають разом. Біля під'їздів пошкоджених п'ятиповерхівок одні ріжуть листи О С Б, щоби затулити вікна, інші розносять їх сусідам.
У житловому районі, по якому росіяни вдарили п'ятьма балістичними ракетами, розгорнуто штаби допомоги. Лише за день волонтери гуманітарної місії прийняли звернення від двохсот родин. Видали понад двісті листів О С Б, двісті наборів плівки, шістдесят листів тарпауліну. Люди і далі приходять по гуманітарну допомогу. Волонтери за потреби підтримують і робочими руками.
Для того, щоб допомогти людям інсталювати ці будівельні матеріали, оскільки, як ви правильно сказали, тут дуже велика кількість людей похилого віку, людей з інвалідністю, які не можуть самостійно це зробити.
Постраждалі продовжують писати заяви і до поліції, щоби задокументувати наслідки терористичного акту Росії проти мирного населення.
Це що поліція фіксувала, сказали, це для С Б У, що був теракт, ну, що такий був випадок, що наслідки, да. А тепер звертатися до ісполкома, що там скажуть, я не знаю.
Черговий воєнний злочин, який скоїла армія країни-агресорки, приніс у домівки павлоградців смерть і сльози. Через ракетний удар загинула людина, понад вісімдесят поранені, з них семеро неповнолітніх. Більшість постраждалих залишається під наглядом медиків. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.